Доброго здоров'ячка, пані та панове! Мене звати Федір, і в цьому випуску будемо розбиратись, чому команда B eight провалила I E M Кельн, як Брокі класно грає після повернення в команду FaZe, чому Хуксі разом з Астраліс перетворюється на tier один капітана в tier один команді, ну і не забуваємо про Рінкла. Команда N I P доволі неочікувано легко потрапила в другу стадію Кельну. З вас вподобайка, не забувайте про підписку, а ми починаємо. Перша і найголовніша тема нашого випуску – це команда B eight. Перед початком сезону були такі доволі серйозні чутки, що N P L запрошували в Наві. Але він відмовився. Я думаю, коли ти відхиляєш пропозицію такої крутої команди, то це амбіція, то це заявка, то це впевненість в тих тімейтах, з якими ти граєш зараз. Я думаю, всі розуміли, що команда B eight націлена бодай на прохід в другу стадію, що вони готові, що вони заряджені, що вони були на невеличкому буткемпі і зараз будуть домінувати над, ну, щонайменше tier двадцять, tier тридцять командами. Але приїхавши на турнір, все розпочалося з провалу, з фіаско і з тотального програшу команді Астраліс. Бейти обрали свій коронний нереальний міраж, який вони грали ще з попереднього сезону на класному рівні, і віддалися на ньому тринадцять два. Окей, ми не засмучуємось, ми віримо в команду, і насправді друга мапа була вже більш насиченою і більш цікавою. Овертайми на Інферно програні, але хоча б якісь ознаки життя, хоча б якісь е, ось настрої з мейджору, настрої з попереднього сезону команда B eight змогла нам з вами подарувати. Упали в ніжню сітку, нічого страшного, але там, що відбулося в матчі FlyQuest, це сльози, це біль, це, ну, місцями навіть розчарування. Так, це були три мапи, так, це було насичено, і, знаєте, оці емоційні гойдалки, коли виграється раунд один в три, овертайми, всі на хайпі, і після цього матчпойнт, гра на виліт з турніру просто віддається раунд два в одного, тому що тіп вийшов зі смока і розвалив двох гравців команди B eight. Мені здається, це нерви, але, ну, мабуть, це вже не виправдання для бейтів. Якщо там два роки тому, рік тому можна було казати молодий склад, хлопці тільки зібрались, там якісь заміни, їм мало років, то зараз вже це доволі досвідчена, доволі е- серйозна команда, яка повинна проходити в другу стадію. Не сказати, що вони розчарували на сто відсотків своїм виступом, але два програші з двох матчей, ну, все ж таки говорять самі за себе, і в цілому команда виглядала нестабільно. Тобто від провалу, від е, злитої катки команді Астраліс до овертаймів, від е, того, що вони на моралі тягнуть FlyQuest на допи, до того, що вони просто ці овертайми програють.
Коротше, якийсь такий доволі похилий виступ, і наразі команда B eight залишається знову ж таки на tier два левелі. Це крута, міцна, але tier два команда, яку можна порівнювати місцями з три D Max, з FlyQuest, з тими самими Astralis, можливо, але данці все ж таки набирають, набирають і набирають все більше і більше обертів, тому будемо сподіватись, на наступних турнірах B eight, ну, хоча б якісь Best of three почнуть вигравати, тому що у них є для цього всі, все підґрунтя, всі тактики і всі налаштування. Можливо, не вистачило тренера на турнірі, але це знову ж таки в кошик виправдань команди B eight, який і так вже переповнений. Ну, два програші з двох – це фактично тільт, фактично фіаско. Будемо сподіватись, в моральному сенсі команда все ж таки не розклеїться. І далі будуть, ну, хоча б якісь результати, хоча б якісь там надії на плей-офф стадії великих турнірів нам з вами дарувати. Якщо вже заговорив про команду Astralis, то далі пропоную перейти вже до цього ростеру, який квітне, який набирає, набирає, набирає оберти. І данці зараз не сказати, що якусь нову еру будують, не сказати, що вони там на нереальному хайпі і підйомі, але все ж таки у порівнянні з останніми двома роками команда Astralis грає в ка ес. І місцями вони грають в дуже якісний tier один ка ес. Але лише в других половинах. Якщо ви звернете увагу на останні матчі першого етапу, вони три мапи з чотирьох або навіть з п'яти починали з рахунків один одинадцять, два десять, три дев'ять, і після цього, після того, як вже просто в штанцях навалено, команда Astralis, ці шалені данці, починають пітніти, починають прокидатись, починають давати камбек. Місцями запізно, місцями все-таки у них це вдавалося. Так чи інакше, вони пробилися в другу стадію, і я сподіваюся, там вони нас не розчарують, тому що команда насправді доволі цікава. Що стосується Liquid, це ще один ростер, який неочікувано не робив зміни у своєму складі. Нафа вирішили залишити, і насправді я думав, що це помилка. Тому що настільки мінус моральний гравець команді, настільки незрозуміла атмосфера, настільки жахливі результати були наприкінці попереднього сезону, що мені здавалося, що Наф ну вже сам розумів, що його з цієї команди будуть кікати. Тим не менш, його залишили. І не сказати, що це допомогло. Тобто все ще дуже слабенькі тактики, все ще дуже незрозумілий map pool і все ще така доволі сумбурна гра у виконанні команди Liquid. Плюс-мінус той самий рівень, який був на завершенні попереднього сезону, він зберігається і зараз. Тобто окремі мапи може потягнути Твіст. На окремих мапах навіть Наф може покричати. Але загальної картини, загального розуміння, куди рухається цей склад Liquid, як на мене, немає.
Особливо мене дивує те, що вони постійно обирають мапу Dust і грають на ній, ну, не те, що не бездоганно, грають на ній посередньо, припускаються просто нереальної кількості помилок вони на цій мапі, тому питань до тренера, до капітана, до організації в цілому дуже багато. Так, вони пройшли в другу стадію турніра, але, ну, так сказати, перемоги не, не гучні. Тобто виграли FlyQuest, виграли Pain, до речі, два слова буквально про команду Pain. Класичні бразильці, які стріляють раз в півроку. Класно зіграли мейджор, все здорово. Зараз починається новий сезон, я дивлюсь сноу, у тіпа просто ка де нуль п'ять. Ну, просто п'ять п'ятнадцять грає людина, причому грає він весь турнір на кожній мапі дуже-дуже-дуже слабко, але все-таки ростер вони не змінюють, тому що на мажорі зіграли якісно і неочікувано пройшли далеко по турнірній сітці. Ну, так чи інакше, від Pain на цьому турнірі очікувань нема, тому що вони грають насправді від дня до дня, від мапи до мапи, можуть виграти якусь мапу з нульовим вінрейтом, як це було вчора, а можуть просто в сала злити свій вибір і не розуміючи, що у них іде не так, ніяк цю ситуацію не виправляючи. Наступна тема – це Рінкл, це команда ен ей пі, яка після приходу Касперського неочікувано почала грати краще. Знаєте, от як Хуксі, який перейшов в Астраліс, і вони стали грати краще, так і Снапі, так і Касперський, так і Рінкл, В'єрк. Вони всі, ну такі, знаєте, як FaZe на мінімалках, як FaZe, які тільки-тільки там десять років тому зібрались і починають наводити якийсь невеличкий кіпіш на tier півтора сцені. Оце зараз команда ен ей пі. Особливо цікаво, що вони встигли навіть виграти Overpass і продемонстрували, що map pool у них все-таки доволі глибокий, і я думаю, в другій стадії турніру їм це допоможе. Все-таки перемога в двох best of три, прохід далі по верхній частині сітки – це доволі вражаючий результат. І насправді я вам раджу на цю команду увагу все ж таки звернути. Можливо, ен ей пі, не будемо забігати занадто далеко вперед, але можливо цей тег, як і тег Astralis, буде переживати ренесанс, буде переживати там другу, третю молодість, і все ж таки десь в плей-офф стадіях про команду ен ей пі ми також будемо говорити. Наступне, наступне, про що хотів, хотів з вами поспілкуватися, це е, друга стадія турніру. Там вже починаються серйозні заруби, там вже всі фаворити, але ці фаворити ще не встигли зіграти в цьому сезоні. Тому, я думаю, невеличкий буст для команд, які зіграли першу стадію турніра, все ж таки присутній. А, є питання по туркам, вони приїхали на чемпіонат без Ксантареса. Є питання по команді Монголс, яка загалом все-таки пішла на спад під завершення попереднього сезону. Ну і джі ту, джі ту, мабуть, це найбільший такий tier один, tier півтора, андердог, команда, від якої зараз ніяких очікувань нема, але їм треба залишатися на більш-менш притаманному рівні, хоча б, ну, Десь топ п'ятнадцять, топ десять це взагалі буде круто, тому що зміна капітана, зміна двох гравців, коротше, перебудова тотальна була а, в ростері команди джі два, тому чи можна їх зараз відносити до tier один, це велике і велике питання. Ну і окремий пункт – це Наві, це Наві з Маказі, яким зараз треба рухатись лише вперед, лише вгору. А, подивимося, чи впораються вони сьогодні з командою FaZe, чи буде це реально битва на рівних, можливо, в Наві навіть вийдуть фаворитом а, з цієї зустрічі. Ну а далі вже якихось маузів можна буде і запітніти, виграти. Коротше, турнір набирає оберти. Найцікавіше, як завжди, попереду. Слідкуємо за ен ай пі з Рінклом, слідкуємо за Наві, ну і вболіваємо за улюблені команди. А, як завжди, з вас підписонька, з вас лайк, залишайтесь на цьому каналі. Попереду дуже багато цікавих відео. До зустрічі!